Ідеальне місце для вашого відпочинку крісло лежак.
Форма крісла дозволяє зайняти будь-яку зручну позу для вашого тіла, щоб максимально відпочити. Таке м'яке безкаркасне крісло відрізняється своєрідною конструкцією і стильним дизайном. Всередині крісло наповнене кульками з пінополістиролу високої щільності власного виробництва.
Дане крісло виготовляється в одному розмірі, і його габарити: висота спинки 85 см, висота сидіння 40 см і ширина крісла 70 см.
Взагалі дане крісло може бути виконане з двох варіантів тканини. Перша – це Оксфорд, яка є вологостійкою і гарно підходить як для використання в приміщенні, так і на вулиці. Крісла з цієї тканини доступні ось в таких кольорах. Друга – це екошкіра, яка дуже приємна та м'яка на дотик, стійка до сонячних променів і різких перепадів температур. Крісла з цієї тканини доступні ось в таких кольорах.